Я хотів би в сьогоднішній день продовжити ту тему, яка стала відповіддю на запит про поклоніння, про служіння Богу. Брати і сестри, питання служіння, воно не тільки, це не є нове, але воно завжди було важливим і актуальним для людей. Минулих разів ми говорили про те, що поклоніння або worship – це є повна покора, передача своєї волі в підпорядкування волі Божої. Поклоніння – це є жертва, те, що найдорожче своє я віддати для Господа. Я буквально нагадаю декілька тільки пунктів, про що ми говорили. На прикладі Ноя, Єноха, Давида. Люди ходили перед Богом і до вподоби були для Бога. От життя склалося так, що вони звершували життя до вподоби для Господа. Умови для поклоніння перше – це страх Божий. Коли людина не має страху Божого, брати і сестри, поклоніння немає. Там може бути що тільки. Шоу може бути, може бути гарний артистизм, може бути гарне мистецтво, але поклоніння – це є персональне, це є особисте, це те, що в серці ніхто не бачить, але людина схиляється перед Богом. І це, звичайно, повна покора для Господа. Перешкодою ми говорили про те, що одною з самих важливих перешкод для поклоніння це є лицемірство, це є притворство, це є формалізм. Коли люди одні, але в церкві вони зовсім інші. Люди мають цінності одні, але в церкві вони показуються, мають вигляд інший. Скажіть, будь ласка, кого ми обманемо? Бога обманемо? Господь знає серце. І через це таке поклоніння, воно, звичайно, нікому користі не приносить. І Писання нам представляє, є відповідні вимоги або поради ось щодо поклоніння. Ісус Христос сказав, правдиві богомільці будуть вклонятися Богові в дусі і в правді. Перше, як звершується поклоніння, це є дух наш. Оскільки Бог є дух, то ми тільки духом можемо нашим правдиво вклонятися для Нього.
Навожу приклад із минулого разу наводив. Ви пригадуєте, коли свого часу Саул мав проблему духа, коли дух злий його переслідував або дошкуляв для нього. Прийшов молодий юнак, якого покликали, який мав добрі відносини з Богом. Він почав грати, і Писання каже, злий дух втікав, коли музика богобійної людини звучала, коли Божий дух перебував там, злий дух втікав. Знаєте, мене іноді, я порівнюю і дивлюся, іноді, або не завжди, не вся музика є духовною. Іноді подивишся, коли грає музика, то здається, вона не відганяє злий дух, а здається, що там сходить злий дух. Тому що люди стають нервові, люди стають, знаєте, непередбачливі, люди стають, виходять, незрозуміло, в який стан входять. Тому перше це є поклоніння духа і правда. Те, що сказав Господь, Господь є правда, має відповідати для Господа. Коли свого часу Самуїл, Господь через Самуїла сказав до Саула, що піди Амаліка знищи, повертається Саул, зустрічається з Самуїлом і каже: пане, я виконав волю Господа. Розумієте, бунт не завжди говорить, що визнається, я збунтував, я неправильно зробив, я виконав. Каже Самуїл, послухай, що то є за бекання чую овець? Ну так, то наші люди рішили, що хай краще від Амаліка буде, ми для Господа воршип такі заділаємо. Каже, хіба ж поклоніння дорожче за слухняність? Слухняність краще за жертву. Тому що непослух такий самий гріх, як і ворожбитство. Поклоніння, брати і сестри. Правда має в правді бути поклоніння. І наступне, на що я хочу зауважити в сьогоднішній день, буквально декілька думок. Поклоніння, воно виражається вербально, тобто в словах. Поклоніння виражається нашими словами. Господь нас спас тіло наше, щоб тіло наше виражало подяку для Господа. І в 1 Коринтян 6, 19, 20, я не буду читати, але нагадаю тільки, апостол Павло каже, звертається до церкви, дуже дякую, операторі. Хіба ви, каже, не знаєте, що тіла ваші – це є храм Божий? Тому прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших.
Віддавайте подяку для Бога. Звершуйте поклоніння, прославляйте Господа. Поклоніння виражається вербально. Дорогі присутні, Слово має силу, оскільки одне із імен нашого Господа – це є Слово. Зауважте, будь ласка, коли ми приходимо, ми про це трошки, можливо, пізніше поговоримо, коли ми йдемо в служіння, зверніть, будь ласка, увагу, скільки виникає спокус, скільки виникає недорозумінь, вам хтось підрізає авто, вас трафік, ви не встигаєте. Яка причина? Чому саме? Розбалансувати ваше серце, щоб ви наговорили недобрих слів, а тоді, коли прийдете перед Бога, то, звичайно, не каєтеся. В кращому випадку сидіть і зітхати, а в гіршому випадку все не так. Все не так, не так зайшли, не так звучить, не так вийшли, не так це. Чому саме? Слово не дати заблокувати, щоб прославляти Бога устами нашими. Тому що плід уст – це є жертва, яка приємна для Господа. І так, перше, вербально або устами нашими. Друге, це є вчинками нашими. Дорогі присутні, спасіння наше у Бога є ціль для нас. І наше поклоніння, воно виражається в наших вчинках. Я не буду це читати, будь ласка, оператори, Єфесянам 2:10. Будь ласка, виведіть, будь ласка, на комп'ютер. Апостол Павло каже, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував. У російському тексті написано «передбачив для нас виконати». Тому добрі діла – це не є вибір. Дорогі присутні, добрі діла – це не вибір, це призначення, яке Бог призначив нас на добрі діла. І коли нас спонукають, зроби добре діло. Послухайте, це не приліпало до вас, що вас хтось хоче вам зло зробити, вас переслідують в церкві, вас нас... Но, дорогі присутні, обов'язок проповідника говорити про призначення, чому, на що Бог нас призначив. Обов'язок проповідника не потішати нас, що ми хороші, але сказати, в Христі Ісусі ми хороші, але Бог передбачив нас робити добрі діла. Кому робити діла?
Написано, хто не піклується про своїх, про домашніх, то той хто, який він вірний? Той зрікся віри і гірше невірного. Робити своїм близьким добрі діла. Це є поклоніння, це є призначення, що Бог передбачив для нас. І ще одне, це є свідчення. Коли виражається в нашому посвяченні нашого тіла, коли ми свідкуємо для інших. Римлянам 12:1 апостол Павло каже: «Умоляю вас, браття, милосердям Божим, представте тіла ваші в жертву для Господа». Для чого в жертву представить? А тому, що Ісус Христос сказав, що я прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Коли Ісус прийшов спасти те, що загинуло, то для нього треба ноги, тому що Господь є дух. Для нього треба уста, для нього треба руки наші. І він каже: умоляю вас, представте мені це для мене, для користування. Я недовго. Уявіть собі, Йосип Аримафейський представив Ісусу Христу свою домовину на 3 дні. Скажіть, будь ласка, втратив Йосип щось чи ні? Вернулася для нього домовина. Але послухайте, ця домовина війшла навіки в історію. В цій домовині, цю домовину використовував Ісус. Коли ми віддаємо себе для Ісуса Христа, це не втрата. Послухайте, це не втрата. Буде день, коли нагорода прийде за те, що Ісус використовував наше тіло для Його слави. І ще одне, саме таке, як сказати, що не подобається для деяких людей, це поклоніння через пожертвування, те ж саме, брати і сестри. Це останнє, що я хочу зауважити в формі поклоніння. Є багато форм. Апостол Павло каже в другому до Коринтян, 9 розділ з 11 по 14 вірш. 2 Коринтян, 9, 11 до 14 вірша. І він каже, щоб усі ви збагачувалися на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку. Бо діло служіння цього, тобто жертви, пожертвування, не тільки виповняє недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послуг Христової Євангелії і так далі, брати і сестри. Через пожертвування славиться ім'я Бога. Ми їдемо по прекрасних автошляхах Америки. І ми дякуємо, а навіть буває, що навіть і не дякуємо Бога. Брати і сестри, ми забуваємо, що жили, можливо, ми в країні, де не дороги були, а напрямки були.
Ми їздимо, прекрасно їдемо. Послухайте, як є важливо дякувати Бога за те, що Бог дав для нас. Хто на це жертвував? Я не знаю. Ми збираємося в домі молитви, де хтось збудував. Хтось працював. Хто це робив? Я не знаю. Скільки подяки йде для Бога, скільки людей спаслося тому, що хтось клав щось. Пожертвування – це є форма поклоніння, смиріння перед Господом. Чому ми, або я, можливо, візьму, чи завжди було поклоніння от у історії народу Божого? Біблія нам говорить абсолютно від перших людей. Коли народилися двоє синів у Адама і Єви, Каїн і Авель, пригадайте, будь ласка, вони поклонилися для Господа. Одну жертву, одне поклоніння прийняв Бог, а іншого не прийняв. Коли із ковчега вийшов Ной, що він зробив? Вклонився для Бога. Поклоніння було абсолютно всі періоди. Я звертаюся до мого покоління і до старших наших людей. Іноді мені задають питання: Вікторе, такого раніше не було поклоніння, як зараз. Дорогі присутні, ми жили в країні, або кожна культура має свої якісь особливості. Кожен народ має свої особливості. І по правді, ми жили в країні, де не була така форма поклоніння, в якій живуть наші діти. Ми жили в країні, де заборонялося, де ховалися, ми збиралися по будинках. Скажіть, будь ласка, які умови були в нас для того? Я хочу сказати для молоді, це не значить, що не було поклоніння. Для мене я ніколи, мабуть, не забуду тих хвилин, коли були пісні в дусі, коли духовні пісні сходили на Божий народ. Повірте, немає з чим зрівняти. Скажіть, будь ласка, хіба це не було поклоніння? Ми скучаємо, тому що зараз спрага не та, в нас нема спраги до пошуку, у нас все легко дається, у нас все підготовлено, ми маємо, і це я не кажу, що неправильно, але я дуже дякую за це, але то було зовсім інший час. Ми жили в православному середовищі. Навожу вам приклад, елементарний приклад свого досвіду. Господь розпочав церкву. Мені, як пастору, потрібно реєструвати статут.
Півроку ми не могли зареєструвати церкву, чи навіть більше, по декількох причинах. Три причини Держкомітет в справах релігії при Кабінеті міністрів або представник міста виставив для нас. Перше, в статуті ви написали, що маєте право або бажаєте молитися на інших мовах. Не можете молитися на інших мовах. Дорогі присутні, ми, це право наше, це є наше віровчення. Я хотів би, щоб люди молилися на інших мовах. Це було на початку, тільки радянська влада, знаєте, прийшла до свого, похоронили її там. Друге, піднімати руки. Ні в якому разі. Держкомітет в справах релігії забороняв молитися з піднятими руками. І третє, ви наводите гіпноз, не приводите, вас люди плачуть, коли в служінні, коли співають або коли моляться. Хіба це від мене залежить? Я хотів би, як пастор, щоб люди плакали. Брати і сестри, моя ціль не образити людей, але я хотів би, щоб люди покаяння, плач ради Бога, це є добре. Коли люди каються і плачуть, я так би хотів би, як проповідник, щоб більше цього було. Але зауважте, будь ласка, прийшов представник провірити церкву, чи моляться на інших мовах, чи руки піднімають до Бога, і чи плачуть в церкві. Церква не знала, хто він такий, тому що, перший раз прийшов чоловік. Я сидів, я знав добре цього чоловіка. Він прийшов провірити церкву. Брати і сестри, скажіть, будь ласка, це піклування про людей, піклування про церкву, чи це перешкода? Це перешкода. І хочу сказати, вона продовжується, ця перешкода. Перешкоду диявол використовує різних, різних своїх, знаєте, посудин для того, щоб перешкоджати в цьому. Тому на сьогоднішній день ми живемо в країні. Я так би хотів би, щоб люди сповнялися Духом Святим. Я хотів би, щоб люди поклонялися, наповнювалися Духом Святим. Я хочу, щоб люди піднімали руки в молитві, прославляли Бога. Чому саме? Чому ми піднімаємо руки до неба? Ісус Христос, коли давав зразок молитви, поклоніння, то Він сказав, моліться так: Отче наш, що де? На небі. Брати і сестри, наш Бог не під землею, наш Бог на небі. Ми піднімаємо наші очі до неба, тому що поміч звідти приходить. І поклоніння звершується, ми молимося до неба. Ми молимося туди, де наш Отець Небесний.
Як Ісус Христос сказав, в чому виражалася молитва? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Це є поклоніння, брати і сестри. Це не є придумано нами, це є зразок. І через те у церкві, де збираються Божі люди, у домі, біблійний зразок, ми звертаємося до нашого Господа. Чому ми робимо це в церкві на початку служіння? Я знаю, що ми з різних церков десь робилося, десь не робилося. В церквах в Західній Україні люди збиралися і зразу співали декілька пісень. 3, 4 пісні співали. Коли мій тесть прийшов перший раз у служіння і почув, що співають пісні, практично це його, знаєте, зразило на повал. Як це так, каже, 10 ранку. Я знаю, що цей пресвітер Остап, він ще ні в одному глазу не мав. Каже, як? Я без цього діла, в мене нема пісні. А вони співають. Звідки це береться? Брати і сестри, це не береться від горілки, це береться від радості спасіння. Дух Господь дав радість спасіння. І коли ми збираємося, ми прославляємо нашого Господа. І через те кожного разу, коли ми збираємося або їдемо на служіння, готуємося до служіння, у нас є перешкоди. Тому ми, як служителі, наше бажання, щоб перше, що ми розпочинали, це молилися, каялися. Господи, Ти великий, Ти всемогутній, Ти добрий Господь, Ти є великий, Ти прощаючий, щоб ми каялися. І перше, ніж чути Слово Боже, Боже Слово лягає туди, де приготовлена основа, ґрунт приготовлений. Як готується ґрунт, брати і сестри? Нашим покаянням. Готується нашим переглядом. Звідти звільнити, що зайве, і з серця звільнити, що лишнє, приготувати серце для Слова Божого. Якщо ми не приготуємо серце, нічого туди не ляже. Це буде ґрунт кам'янистий, бо там уже закидав наш сусід, який піклується про нас те ж саме, щоб нас заблокувати. Каміння туди закидав. Їдемо, я зауважу, їдемо, хтось їде повільніше, ми спішимо. Скажіть, будь ласка, як ми благословляємо? Ой, а потім Господь не наповняє Духом Святим. Звісно, не наповнить, тому що ми образили когось, ми обізвали когось. Послухайте, поклоніння – це є підготовка для того, щоб слово звільнити місце для Слова Божого. Щодо пісень, є пісні різні. Є пісні, ми вживали свого часу, все використовували для евангелізації. Ми співали пісні оповідальні, по-російськи повіствовательні пісні. Це цілі проповіді. Христос вийшов з храму. Ціла проповідь. Я сижу у ніг Ісуса. Ціла проповідь. Цілі проповіді. Скільки людей покаялося від пісень, коли співали в церквах. Але, брати і сестри, на сьогоднішній день ми маємо на все умови, свій час. Через те, коли збираються люди, і коли співають пісні молитовні, і свого часу були, ми свого часу виростали на поклонінні, взяти «Красота Ісуса світись во мне». Хіба це не пісня поклоніння? О, Дух Божий, приди, все во мне измени. Це є пісня поклоніння, брати і сестри. Різний час, різні пісні. Не судіть, що міняється, можливо, мелодія міняється, міняється, можливо, якась тематика. Але дуже важливо, щоб слова поклоніння було сконцентровано на того, кому ми поклоняємося. Предмет нашого поклоніння не проповідник, не музиканти, не хор, не співаки. Предмет нашого поклоніння – Ісус Христос, який спас проповідника, музикантів, співаків. І наше бажання взяти увагу людей і привести, поклонитися для того, хто віддав свого Сина Ісуса Христа на смерть, щоб ми мали спасіння тільки в ньому. Дорогі присутні, я хотів би в сьогоднішній день, ми маємо сьогодні скорочене зібрання, у нас ще є членська буде бесіда, я хотів би разом з вас запросити до щирого поклоніння для нашого Бога. Послухайте, якщо ви є спасенні, не тому, що ваші батьки були хороші, тому що Ісус, Отець Небесний, Він є благий наш Бог. Він спас нас. Брати і сестри, Він помилував нас. Він зберіг нас. Він відкрився для нас. Хіба не варто йому поклонятися? Хтось на англійській мові, хтось на українській мові, хтось по-російськи молиться. Послухайте, Господь знає це. Поклоняйтеся для Нього. Якщо в вашому серці є те, що перешкоджає, відкрийте перед Ним. Відкрийте кров Христа. Вона очищає всякий гріх. Я запрошую, давайте ми схилимося. Схилимося перед Ним і вклонимося, відкриємо наші серця для Нього. Молимося.